Фух, фух, п'ять ранку. Будемо їхати на Ірпінь, на турнір. Підтримуємо друзів. Приймемо участь. Спробуємо щось зробити, <laughs> щось зайняти. А якщо ні, то класно проведемо час. Будемо їхати своєю машиною. П'ять ранку прокидаємося. Ось зараз п'ять нуль нуль. А, трошки прогріється автомобіль, заїду за Артемом Макаровим. І ми разом з ним поїдемо в Ірпінь. Ось така у нас буде подорож. А, турнір на дві тисячі поінтів. А, Player Plays Terrain. десять гравців. Ось. А, у мене перший парень проти найтів імперських. Ось, там один великий і дуже-дуже багато маленьких. Гелверіни, Варглеєві, великий обкачаний, там максимально живучість, я бафив всіх інших. Ось. А Артем буде грати проти вордбірерів і дзінч-флеймерів. От, ну, дзінч, флеймери. Все як треба. Отже, а, починається наша подорож. Зараз я поїду за Артемом, а далі ми будемо вже їхати на Ірпінь. Ну що ж, я за Артемом заїхав.
Всім привіт.
<laughs> Привіт. А, будемо їхати. Зараз у нас п'ять дев'ятнадцять. Ось, будемо їхати по правому берегу, щоб по об'їзній, щоб не по Києву. Я не хочу по, по центру Києва їхати. Ну, хто знає, там це буде десь вісім ранку, там же ще пік буде.
Ну да.
А, ось, ну що ж, щасливо дорога.
Так.
Ось ми і доїхали. Привіт. І ось я зал.
Йо-йо-йо. Привіт, привіт.
Я так зрозумів, ми тут будемо грати. Лояльно Хаосіцький. Виспався? <laughs> Так, це вордбірери. Наче не всі ще. Може і всі. Це одні тау. Ось наші дарки. Ще тау. Ого, скільки танчиків.
Так, що там далі? Ну, Україна йти. Два пака інтерсепторів по десять, п'ять термінаторів, п'ять страйк-сквадовців, свордбірери, лібер мортавочний, аптечний банер, калідуска, дредноут звичайний, невенерабельна рінка, два дреднайта, руки і меч. Всі стріляючі і керектер, літавка і третій двоє. І що тут знайти? Ще два повинно, здається, бути. Овечки і курочки.
З чого воно складається, як воно працює, тобі розповідав?
Це імперські найти. Все замагнічено. Дуже гарно. Дуже гарно. Там немає десь лягушки чи щось такого.
Лягушки там, мені подобаються бочки.
Бочка.
Типа воно потекло, хімія прикольна.
Дуже гарно.
Дуже контрастно виглядає самі арміджери з болотом.
Так, по-перше. Друге, як мені відновлювати вунди?
Ну так, воно ж так жовтий колір.
Контрастує, контрастує. Я теж, я теж намагаюся так, що максимально контрастно зробити.
Отже, Грей Найти. Подеплоїлись. Імперські найти, вже там поедвансили всі. Ух, налітати будуть.
Да-да, да-да.
А, імперські найти перші ходять. Тут у вас хто перший ходить? Чи ви ще деплоїтесь? Ще деплоїться, ось найти. Ну це ще не подеплоїлись, да?
М.
Такі. Ну як справа, Діма?
Поки ніяк. Ну, в смислі, зараз тільки другий хід, і тільки все тільки починається.
Поки ніяк. Бо акорд тільки вийшов, да?
Виходить зараз.
Щось убили вже комусь?
Ну, там трошки флеймерів, трошки сікерів.
Феймері? О, феймери неприємно, да? Кліпера вбив?
Ні-ні, він в резерві.
А, фух.
Я ж кажу, зараз почнеться найцікавіше.
Чувак із хреста. Там буде по три атаки. Так, так, на чотири плюс.
Я тут чарж героїчний.
Да, да, да. Так, є. І на три плюс, тому що фісти.
Угу.
З тебе п'ять сейвів з мінус три.
Це ти в Silent Speeder б'єш, да?
Да, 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 да.
п'ять мінус три.
Це втрати чи вони ще не вийшли?
Ще не вийшло, да.
Ще не вийшов, резерва.
Команда помивається на свої чотирнадцять.
М, гарненько у тебе тираніди, всі гарні такі. А, я так зрозумів, Тау перші ходять?
Да. Це погано.
Ну, погано.
Що поробиш? Погано, мене б зачаржили в перший ход. Да, навряд.
Адванс танку.
Це конверсії. Це ревенери, да?
Да. Так, шістнадцять. шістнадцять.
Як страшно, все страшно.
Дуже страшно, дуже страшно.
Отже, ход Грейнайтів мінорно порухалися, не змогли вбити жодного імперського найта. Тут намагалися ми блокання, але не вистачило нам. Нічого не вистачило, ми його не били і нам у відповідь били. Забув скасти четвертий інвульт, але там не вирішило. Зараз імперські найти, другий хід, вони отримали дванадцять по первічці. А, ну, я сподіваюся, ми далі будемо наздоганяти. Оце все у нас в резервах, оце втрати. Оці будуть скорити цю точку далі.
Угу, добре. А, гвардів з плюс то щитом. Ну, окей, зняли.
Це Тау проти тиранідів. Тут ксеноси переможуть, якщо що.
Там одинадцять літа за апостола. А, плюс три рівно одинадцять, да, все good.
А, Chosen там норм все.
Да, да, там.
Ви вже почали ж грати, да?
Так, е, цей Advanced. Е, в нього плюс один до Advanced. чотири, це
Угу.
Демони.
Рол одиниць за командором. Якщо дев'ять є, то ось так.
А, отже, а, імперські найти підійшли, розстріляли трьох найтів. А, я скинув всі двійки, прям геть. Правда кажу?
Це просто один, два, а два, один.
Всі двійки.
На всі двійки. <laughs> Там були ще одиниці.
Ну, <laughs> точно, бо ще одиниця. Тобто у мене загинули всі вони три.
Да, один Хельверін.
Лібер загинув, і там щось хлопці, щось. Так, це один Хелверін такий, хопа, одного найта нема. Хелверін просто. Ну,
Хельверін, Карл, Хельверін.
ось. Ну нічого, я думаю, Грей найти вже тут програли, але будуть скоро точки. Буде все одно. Отже, ці найти перебили всіх цих найтів. вісімдесят шість сорок дев'ять, тобто набагато, на тридцять сім більше. Ось, ну що ж, будемо чекати паринги, було приємно пограти. Ось, ну, буває. Будемо робити висновки, щось міняти. Другий батлраунд, ми граємо проти тисячників і Женя, наш Женя. Ось
Надо было ехать в Ирпень, чтобы встретиться.
обов'язково.
Обязательно.
Е, зараз ми робимо розстановочку. Місію вже вибрали. Будемо потім грати по місіям. Тисячки взяли Engage on All Fronts, Assassination і фракційну кастет на точках. Грейнайти взяли вбивати більше, No Prisoners і банера. Ну, будемо далі ставити. А, вже я ставлю, так? Ти що думаєш? Добре, думаю. Це вже перший хід грейнайтів. Ми порухались сюди, на рінку. Оцим побіжали, а нас руками побили, дві пачки. Ще й в мораль завалили. Оці витягнулись, оце вже використали кристал.
І зараз тисячники перший хід їхній закривають хід. Грейнайти вийшли вон туди. Тут обсечні хлопці всередині, Warlord Trait на обсек і десять інтерсепторів однією пачкою. І морталочний лібер ще тут. Ну і тут захищаємо. Ну, зараз тисячники будуть стріляти, нарізати. А, отже, грейнайти зробили туди, постріляли непогано, там покастили, але потім тисячники і зінчити зіжгли нам лібрата. Оці телепортували сюди. Ми там трошки подинали, позаважали. Ось, і зараз ці стріляють. Ще дві пачки флеймерів і керектор зінчицький не діфраг.
Можна ж подинать на дванадцять? Можна.
Грейнайти ми успішно порозстріляли термінаторів і Арімана зачаржили. Ось, і зараз очікуємо третій хід. У тисячників залишилися термінатори. Одна ранка тільки занесена.
Посмотри, какая у меня пачка осталась.
Інферно Мастер і п'ять флеймерів. І в діпі ще десять флеймерів, правильно?
Да.
Ще десять флеймерів і керектор там зінчистський. Ось, ну, будемо якби від дефа грати далі. Ем, чекати флеймерів. Всі поставали в кавер, вся армія в каврі зараз. Ну, крім тих, що не можуть light cover отримати. Але вони хоча б dense cover, хоча б частково. Ось. А, так. Отже, флеймери всі висадилися так. І підіжгли всіх десятьох. І ці ще допомагали. Зараз грейнайти будуть ходити. У нас три точки, і нам треба No Prisoners виконувати і щось вбивати. І вбивати більше. Термінатор героїчний. Десятий charge кинули. Зачаржили в рінку. Ось, флеймери пожгли, не дожгли. І це кінець четвертого батлраунда. Я не знаю, чи буде п'ятий, можливо, так порахую. Отже, наступна гра проти демонів. З тисячниками. Перед тисячниками ми виграли, а зараз буде демони. Дивіться, як вони гарно. Ну, ми візьмемо бекові місії. А, перший хід грейнайтів. Мінорно порухалися, поставили банера на, на трьох точках. Тут порухалися. Лібер побіжав туди, цей повернувся сюди, і там ще п'ять термінаторів, ну, їх побивали. І ми навіть ніким не могли стріляти, бо демони класно позакривалися. Грейнайти порухалися ось тут, під'їхали, зас... покастили, потім застрелили туди. Тут залишили одного, відмінили Overwatch за Wargear. І там термінатори покастили флеймерів, але залишилось півтора. Ось, Белакору залишився в тринадцяте.
Да.
Ось, заюзали за два command point плюс один to hit, все інше нам подинали за Марко Хорна і просто подинали. Ось, в рінки ще десять хлопців, пригунців. два по п'ять. Ось, ну, Белакор strong, що скажу. Класно. Демони повилазили.
Смачно так.
Пофолбекали, повилазили тут, там варп в фокусі, тут в дев'яти, там взагалі далі.
Я знаю, Кацулка салатик.
Ось тут на краю деплойки, сюди буду чаржити. І тут повиходили. Зробили мінус літачок і всі ми випали. Ну, будем, буде нас чаржити.
Е, чаржу я за.
Грейнити відступили, стріляли трошки туди, не вийшло нічого закастить, почаржили, не вийшло. п'ять хп залишилось. Тут помортали, залишили трьох, це вже побилися. І шутінгом стріляли сюди, тут постріляли, залишилось тут два, і тут трошки перерядили. Ось, і там наче нічого не нанесли, так?
Так.
Там нічого не нанесли. Ось. Ну, зараз е, активація. Е, після літачка тут залишилось, трошки повтікали. Майже чуть не вбили лібра, а ті побились першими і будуть, зараз можуть йти кудись. Позбивали нам ту точку, цю точку. Ось, е, тут ще close combat система. Fallback, виходить. Демони і потім грейнити нам зірвали рінку. Ми Emergency Disembark зробили туди п'ятірку, п'ять моделі поставили, туди поставили три, і потім вони пішли туди, щось там збивати. Ті підійшли сюди, бо нам точку подинаїли. Цей застрелив. Ось оце все, що в нього було, він в нього стріляв. Так, е-е-е, бідненький.
По методу перерахування.
Ми вибрали, що суддя буде об'являти призи.
Да, а ще дуже багато чого змінилося. Тому дубль два. Поїхали.
Перше місце Микола Катула.
<laughs> Різко.
Все змінилось.
Неочікувано.
Почнемо з кінця.
Да.
Останнє місце, а точніше перше з кінця, це Микола Катула.
Вау, поаплодуємо йому. А медальку?
З цілою нулем перемог. З цілим нулем перемог.
А ти хорош.
І дев'яносто трьома балами. Дев'яте місце Артем Макаров. сто п'ятдесят дев'ять балів і, на жаль, нуль переміг.
Ву!
Далі. Далі восьме місце Юджин. З одною перемогою і сто тридцять трьома балами. Сьоме місце Влад Боярчук.
Угу.
двісті вісімнадцять балів, але одна перемога.
Угу.
Далі, шосте місце Олександр Дірін. двісті сорок дев'ять балів, перемога і одна нічия.
двісті сорок дев'ять.
Ну там в середнячки добре діграв.
П'яте місце Андрій Панасюк. сто дев'яносто три бали та дві перемоги. Четверте місце. Четверте місце в нас Ніколозі Мамчур.
О, можеш не хлопати.
сто дев'яносто сім балів та дві перемоги.
Да, сто дев'яносто сім. Всього на чотири більше.
Далі, третє місце.
Всього.
Кирил Г...
Іди сюди, Кирил. Кирил, іди сюди.
Гусятин. Кирил Гусятин.
Іди сюди, давай я зніму. А, Коль, тримай.
Дякую.
Кирил, іди сюди.
З перемогою тебе!
Подожди, а фотографию...
Третє місце. Зміг з дна піднятися.
Фотографию в Инстаграм. Скажите Павер. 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 Все.
Так. Будь ласка.
Дякую. Дуже дякую всім. Класний івент.
Похлопаємо. Третє місце все-таки, слухай.
Друге місце. Дмитро Іванов. З двома перемогами, однією нічиєю та двісті шістдесят чотирма балами.
Проходьте сюди. Оп. Прошу, а скажите Павер.
Power.
Павер.
Power.
Павер.
Power.
Чудово.
Та перше місце Влад Павлов.
Іди сюди, Влад.
Три перемоги, двісті сімдесят балів та тираниди.
Скажи Павер!
Павел.
Павер, тираніди полом. Абсолютно вірно. Я записав на відео, це буде сформовано для нашого.
Для ГВ файла.
Да, для фака.
Да, да.
Да. Будь ласка, поде-, подебафайте. Пожалуйста.
Все. Дякуємо усім.
На цьому наш турнір завершено.
А, не встиг зняти кінець третього батл раунду. Грейнити перемогли десь поінтів на двадцять-тридцять а, по місіям, чисто по місіям, по первічці. А, вторичка плюс-мінус у нас однаково. Вийшло добити всіх демонів там на останніх вундах, а, і подинати там первічку в кінці вже взяли не дванадцять вікторі поінтів, як дуже часто той, хто закриває гру, а всього лише чотири. Ось, зараз ми вже в машині. Ось, а, ми з Артемом зіграли. Я думаю, ви вже побачили ви нагородження.
Да.
Ось, а, правильне нагородження там. Відреду-, відредагували трошечки. Отже, по-, турнір вийшов класний. Бажаємо місцевому клубу в Ірпіні а, ще більше проводити турнірів. Було дуже, мені, мені дуже сподобалося, багато задоволення.
Угу.
Зараз будемо їхати додому, а потім спати.
Да. Бажаємо ГВ починить Space Marine, а до тих пір, поки вони це не зроблять, мої сто п'ятдесят лемонрасів будуть говорити самі за себе.
А я спробую наступний турнір з Space Marine. Це буде челендж. Я сподіваюся, це буде фановий якийсь турнір, що хоч щось можна було виграти, бо на спортивний, ну хіба що владами, ну, їх треба ще пошукати. Отже, я сподіваюся, вам дуже сподобалась наша подорож, нам дуже сподобалося. Подорожуйте, грайте, ведіть friendly play, один одного підтримуйте, донати на ЗСУ. Всім пока, bye-bye.
До зустрічі!